Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, 21 квітня, і у нас на календарику передбачення: відчуйте енергію весни. Вона вже наповнює вас. От таке передбачення, але сьогодні, в неділю, весна наповнює нас вологою. Вчора в суботу був чудовий сонячний день. Багато чого зробила я саме на ділянці. Ну, тут не видно, але так от пополола там під заборчиками, і з тієї сторони будинку пополола. Також в мене було аж три прання. Поперестірувала багато чого, воно так на сонечку і на вітерці гарно посохло. Ну, а сьогодні дощ, дощ і дощ. Хоча зараз от ніби немає. Ну що ж, вологи вже дуже-дуже багато, навіть і не потрібно її скільки, але що ж ми поробимо? Надіємося, що потім буде багато сонця, тепла, і <laughs> те, що ми посадили, почне рости. Ну, а можливо, прийдеться і пересаджувати. Занесла в будинок калачики. Я вже їх перед цим винесла, коли було тепло, і вони так гарно почали рости, так набрали такого темного кольору гарного. Але зараз дуже багато вологи, тому занесла, щоб ну, їм так було тепліше і комфортніше. Також занесла фуксію, вона так гарно у мене вже розрослась на вулиці. І тут у мене такий от куточок мій зелений. Теж от цей вазон був на вулиці, та і ця бегонія теж була на вулиці, навіть почала цвісти. Але все позаносила, тому що, ну, по-перше, ще прохолодно для них, коли дощ, коли сонечко, то ніби і нормально. От, зрізала тюльпани, вже ви бачили їх в моїх відео. І в спільноті я виставляла фотографії. Оці піоновидні, вони коли дощ, такі в них важкі голівки, що вони падають, тому їх потрібно зрізувати, інакше вони будуть лежати просто на землі в грязі, і ну, це не дуже гарно, естетично, і взагалі чого вони повинні лежати на землі, якщо вони можуть прикрашати нашу домівку. Для того ми їх і вирощували, щоб вони нас радували.
Ну і тут ще теж оцей вазон занесла, цю бегонію теж занесла в будинок, ну, тому що все-таки погода така, що краще нехай вони побудуть в теплі. Хоча в будинку теж прохолодно, ми не включаємо газ і, ну, все-таки економія, тому що це не так дешево. А ще от посіяла в це підвісне кашпо горошок. Він у мене вже так гарно зійшов, це горошок, який так плететься. От, і теж дуже він уже мокрий, тому занесла, нехай трішки погріється і підсохне. От, тому що, ну, багато такої вологи, ну, не дуже гарно і корисно для рослин. От, так що, от так. Коли так прохолодно, сиро, захотілося чогось більш поживного з їжі, тому посмажила картоплі. Ну, це я захотіла картоплю на салі, трішки, небагато посмажила, ну, можливо, ще чоловік трішки з'їсть. Син захотів от такі спагеті, або це лапша довга така. От, зварила компот, бачите, який він такий насичений. Тут яблука і в мене була ожина ще заморожена, тому додала її. І от додаю ще для кольору каркаде. Такий чай я не п'ю, він для мене такий кислуватий, а для кольору, для такого смаку трішки кисленького в компоти додаю завжди. От такий, бачите, який гарний насичений компот і смачний. Так, огірочок до картоплі смаженої. І в мене тут є консерва, от така купувала в АТБ Делюкс. Консерви з печінки риб стерилізовані. Печінка тріски у власному соку. Ну, можливо, потрібно було зробити якийсь салатик, але, ви знаєте, я і так люблю печінку, таку от консерви їсти просто, ну, як кажуть, в чистому вигляді. Трішки, тому що ці консерви жирнуваті такі, але корисні, і якщо потрішки, то можна, <laughs> то можна. А ще в мультиварці у мене тушкується кролик в сметані, ну і трішки додала спецій, і потім додам, мабуть, сюди ще картоплі. От так проходить моя дощова неділя. Дощ моросить, мабуть, так буде весь день. Тому будемо щось робити в будинку. Зараз ще зроблю собі манікюр Дещо поперекладаю, поперетираю, подивлюсь ваші відео. Ну і вже будемо готуватись до наступного робочого тижня. Зараз ще покажу вам свої фіалочки, як вони квітнуть. Ну і на цьому все. Дякую за увагу, дякую за коментарі і всього всім найкращого. Гарного вам робочого тижня. Пока-пока, до побачення.